Світ навколо нас приховує історії, які не вписуються у звичні підручники. На різних континентах знову й знову відкривають артефакти й споруди, що кидають виклик офіційній науці. Це речі, які не мали б існувати, фігурки, що показують людей поруч із динозаврами, мегаліти, створені з такою точністю, ніби їх обробляли сучасними машинами, підземні храми, що навіть складно уявити, як вони могли з'явитися тисячі років тому. Чи справді це сліди забутих цивілізацій, чи лише вигадка, що майстерно збереглася в камені і глині? Сьогодні ми знову вирушимо у подорож крізь час і простір, аби побачити знахідки, які змушують переглянути наші уявлення про минуле. У 1944 році неподалік мексиканського містечка Акамбаро археолог-аматор Вальдемар Юльсруд натрапив на дивовижну знахідку – сотні глиняних статуеток, а згодом цілу колекцію з понад 33 тисячі фігурок, що зображують людей, тварин і динозаврів. Більшість із них зображають взаємодію людей з величезними доісторичними істотами: пастухів поруч із динозаврами, вершників на їх спинах та інших невідомих істот. Вік фігурок оцінили приблизно в 2500 років, що ставить під сумнів усі знання сучасної науки. Динозаври вимерли близько 65 мільйонів років тому. Як могли ці дві реальності перетнутися? Чи могли древні мешканці Південної Америки справді знати про динозаврів? Або це слід їхньої фантазії, що передавалася з покоління в покоління? Багато науковців схильні вважати колекцію підробкою, а прихильники оригінальності вказують на масштабність колекції та деталізацію фігурок. Як могла звичайна людина того часу створити настільки складні і точні зображення динозаврів, не бачивши їх ніколи в житті? Проте прихильники теорії про справжність фігурок вказують на те, що їхня кількість занадто велика, щоб бути результатом підробки. Вони також зазначають, що місцеві жителі, ймовірно, не мали достатніх знань про динозаврів, щоб створювати такі детальні зображення. Фігурки Акамбаро залишаються загадкою. Вони кидають виклик історії та археології, змушуючи замислитися. Можливо, деякі таємниці людської минувшини ще не відкриті. Люди і динозаври на одних артефактах – реальність, вигадка чи свідоме послання з минулого.
У самому серці Японії, серед тихих пагорбів Асуки, лежить кам'яний велетень Масуда Івафуне. Величезна гранітна брила, завбільшки з будинок, здавна дивує дослідників: 11 метрів завдовжки, 8 завширшки і майже 5 заввишки. Вага понад 800 тонн. Хто і навіщо залишив цей моноліт? На його вершині дві квадратні виїмки та рівні рівці, що нагадують сліди від роботи інженерів. Але для чого? Одні кажуть, це могла бути частина гробниці, інші – астрономічний інструмент. Є й ті, хто вбачає у ньому культовий об'єкт, пов'язаний із таємничими ритуалами. Жодних документів чи свідчень не залишилося. Лише камінь, німий і величний, що вже понад 1000 років мовчки зберігає свою таємницю. Є припущення, що Масуда Івафуне може бути не лише творінням періоду Асука, а й спадком набагато давнішої доісторичної цивілізації, про яку майже нічого не відомо. Прихильники цієї гіпотези вважають, що мегаліт був частиною більшого комплексу, створеного культурою, котра володіла особливими знаннями обробки каменю, втраченими згодом. Інші дослідники схиляються до думки, що масивний камінь мав астрономічне призначення. Вирізані на його верхівці борозни та квадратні виїмки могли слугувати для спостереження за рухом сонця, місяця чи зірок, виконуючи роль давнього календаря або навіть обсерваторії. Є також версії, що мегаліт був пов'язаний із релігійними ритуалами і міг виступати в ролі енергетичного або культового центру, пов'язаного з лініями сили Землі. Найбільш загадковою залишається думка про використання невідомих технологій. Надто рівні поверхні і точність обробки каменю змушують деяких дослідників сумніватися у можливостях тогочасних інструментів і припускати, що перед нами залишки праці майстрів, які мали доступ до технік, про які ми сьогодні можемо лише здогадуватися. Може, це лише недобудований проект давніх майстрів? А може, ключ до розуміння світогляду людей, що жили в Японії ще до появи перших храмів і палаців. Гіпогеум Хал-Сафлієні на Мальті – один із найбільш унікальних археологічних об'єктів світу. Це підземний храмово-поховальний комплекс, створений приблизно 4000 років до нашої ери. Він розташований у місті Паола і являє собою справжнє місто під землею. Три рівні, вирубані безпосередньо у вапняку, з коридорами, залами, нішами та камерними приміщеннями.
Однією з найбільших загадок є те, як люди епохи неоліту змогли вирубувати настільки складну структуру лише примітивними знаряддями. Археологи вважають, що вони користувалися кам'яними молотами та рогами тварин як інструментами, але точність і масштаб споруди викликають подив навіть у сучасних інженерів. Хал-Сафлієні вражає також своєю архітектурою. У ньому є так званий оракульний зал, що має унікальні акустичні властивості. Якщо в ньому заговорити низьким голосом, звук підсилюється і розповсюджується по всьому комплексу, створюючи ефект резонансу. Дослідники вважають, що це використовувалося у ритуальних цілях і могло справляти сильний психологічний вплив на учасників обрядів. Найбільша загадка гіпогеуму пов'язана з його поховальним характером. У комплексі знайдено останки понад 7 тисяч людей. Деякі черепи, за повідомленнями ранніх дослідників, мали аномальні особливості, видовжені форми та неприродні пропорції, що породило численні міфи та спекуляції про нелюдське походження похованих. Хоча сучасна наука схильна пояснювати це антропологічними варіаціями, сама кількість і концентрація поховань свідчить про особливий статус цього місця. Можливо, ми маємо справу з підробками, можливо, лише з дивними збігами. Але не виключено, що ці об'єкти є прямим доказом того, що історія людства значно глибша і заплутаніша, ніж ми звикли вважати. Вони ставлять перед нами питання, на які поки що немає відповідей, змушують переглядати усталені теорії та відкривають двері у світ таємниць, які лише починають розкриватися. І цілком можливо, що саме в цих артефактах заховано ключ до знань і вірувань давніх цивілізацій, про які ми досі навіть не здогадуємося. А що думаєте ви? Чи справжні ці артефакти, чи, можливо, це майстерні підробки? Напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок та завітати у телеграм. Попереду ще більше історичних загадок, які змушують сумніватися у всьому, що ми знали досі. Дякуємо за перегляд відео. До нових зустрічей у нас на каналі.